Підписуйтесь, щоб не втратити шанс. Ціну знижено, терміновий продаж. Пропонується до вашої уваги будинок у елітній локації Осокорки, Дарницький район, місто Київ. Ідеальне місце для тих, хто мріє про власний будинок біля води, але з швидким доступом до міської інфраструктури. До метро Славутич лише шість кілометрів, що дозволяє дістатися до центру столиці всього за десять хвилин на авто. Будинок розташований по вулиці дванадцята Абрикосова, поруч пляж, озеро Святище, престижний комплекс Osocor Residence. Загальна площа будинку двісті квадратних метрів, житлова сто п'ять квадратних метрів. Простора кухня-вітальня сорок два квадратних метри стане ідеальним місцем для сімейних вечорів та прийому гостей. Планування продумане для комфортного життя великої родини. Земельна ділянка площею шість соток, двадцять на тридцять метрів, має правильну форму та доглянуту територію. Важливий плюс – можливість збільшення площі, адже є варіант придбати сусідню ділянку ще шість соток. Будинок якісно утеплений, пінопласт десять сантиметрів, дах мінеральна вата двадцять сантиметрів, встановлені трикамерні вікна, надійний паркан. По будинку повністю розведена електроенергія, є власна свердловина сімдесят метрів, вода заведена в будинок, встановлені насос та фільтри, облаштований септик. Газ проходить по вулиці, що значно спрощує підключення. Вулиця закрита, асфальтована та широка, з автоматичними воротами. Більшість сусідів проживає постійно, що забезпечує спокій і безпеку. Поруч озеро п'ятсот метрів, зона відпочинку Осокор, дитячий садок, школа, стадіон Ф К «Лівий берег» п'ятсот метрів. Центральна вулиця п'ять хвилин пішки.